Росіяни відрізали Севастополь від Чорного моря, а саме повністю заблокували вхід до бухти. Тепер тут заборонений рух пасажирського водного транспорту до невідомого часу. Що відбувається? Обов'язково зараз пояснимо, а ви поки поставте лайк цьому відео. Усім привіт! Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Отже, давайте поговоримо про те, що нині відбувається у Криму. Місцеві мешканці Севастополя помітили дивні предмети на воді. Як потім з'ясували журналісти, це спеціальні плавучі конструкції, кожна з яких шириною майже півкілометра. Для блокади Севастопольської бухти. Опинилися вони тут не випадково. Російські військові привезли та встановили ці модулі для того, щоб провести спеціальні профілактичні роботи під водою. Якщо більш конкретно, то мова про встановлення, увага, протипідводно-диверсійних приладів. Інформацію підтвердила і місцева окупаційна влада. Роботи проводяться кілька останніх днів. Там час від часу помічають різну спеціальну техніку, наприклад, крани та буксири. Тим часом на пляжах росіяни також не гуляють. Курортний сезон відкрили риттям окопів. Тому про відпочинок для окупантів у Криму цього року точно можна забути. Тепер тут лише змагання, хто вириє глибшу та довшу яму. І це ще не все. Керівник окупантів у Криму Сергій Аксьонов заявив про скасування усіх святкових дат. Таким чином, кримчан цього року не мучитимуть демонстраціями на перше травня, ходою безсмертного полку та військовим парадом на дев'яте травня. До речі, Аксьонов вже навіть не став нічого вигадувати про причини такого рішення і прямо сказав, що мова про безпеку. Нарешті тепер усі визнали, що на російських окупантів у Криму нічого не чекає, окрім постійної небезпеки. Тому всі свої свята можна без страху відсвяткувати росіянам лише десь в умовному Новосибірську чи Казані. І то я би не був би так впевнений, адже поки російські окупанти присутні в Україні, така ж сама небезпека їх може чекати і в Росії. Хто ж знає, що може з неба прилетіти і там. Цікаво, що тимчасова блокада бухти у Севастополі та підготовка росіян до можливих диверсій з боку Чорного моря припали на середину квітня, тобто річницю знищення російського крейсеру «Москва», який затонув під час буксування до берегу. До речі, днями тринадцятого квітня вперше показали кадри, як ракета «Нептун», українська ракета «Нептун» вилітає назустріч флагману російського Чорноморського флоту. Давайте подивимось. А це події у Севастополі, які відбулися буквально цього тижня у квітні двадцять третього року. Місцеві телеграм-канали пишуть про звуки стрільби.
А от що ще подумав, можливо, росіяни злякалися останніх заяв міністра оборони України Олексія Резнікова, адже десь місяць тому з'явилося ось таке відео, на якому пан міністр наспівує пісню про жовту-синю субмарину, очевидно натякаючи на якісь події на морському театрі бойових дій. А пізніше Олексій Резніков висловився ще більш чітко. Він заявив, що росіяни не знають деяких нюансів роботи Збройних сил України, а тому слід очікувати на новий сюрприз на морі. Міністр оборони поточнив, що йдеться про черговий хлопок, пов'язаний з російськими кораблями. І цей вибух буде не менш видовищним, ніж феєрверк на крейсері «Москва». Зацитую Резнікова. «Ми просто чекаємо слушний момент, щоб повторити цю історію». Кінець цитати. А чи чекаєте на це ви, наші глядачі? Чи вірите ви в те, що найближчим часом російським кораблям у Криму слід напружитися? Напишіть обов'язково про це у коментарях і до зустрічі у цьому чаті під відео.